Переконлива перемога Дональда Трампа на внутрішньопартійних виборах кандидата у президенти США в Айові цього тижня змусила Європу здригнутися від перспективи залишитися з Путіним сам на сам. Стає занадто імовірним те, що Європа буде змушена прокладати свій власний шлях проти Росії, якщо Трамп повернеться на посаду президента. Про це пише POLITICO. Жахлива перспектива необхідності фінансувати і озброювати Україну без підтримки Сполучених Штатів оголить політичні розломи у відносинах країн ЄС. Німеччина, зокрема, дедалі більше розчаровується через те, наскільки випереджає інші країни Євросоюзу у військовій підтримці України.
Не дивно, що Берлін стає мудрішим. Німеччина посідає друге місце після США в наданні військової допомоги Україні, виділивши 17,1 мільярда євро до жовтня минулого року, згідно з підрахунками Інституту світової економіки в Кілі. Для порівняння, Франція надала лише півмільярда євро, Італія – 700 мільйонів, а Іспанія – 300 мільйонів євро. Постачання зброї для України, заплановане на тепер більшістю країн-членів ЄС, безумовно занадто мале, заявив Шольц на початку місяця. Ми потребуємо більших внесків.
Останні 2 роки Німеччина демонструвала нерішучість і небажання надавати Києву необхідну для захисту зброю. Знадобився потужний міжнародний тиск, щоб змусити Шольца дати дозвіл на постачання в Україну танків «Леопард-2» німецького виробництва. Раз за разом німецькі чиновники заявляли, що не хочуть відправляти важке озброєння, поки цього не зроблять американці. Проте нинішня кількість постачань озброєнь свідчить про зміну динаміки. Вочевидь, у Берліні зрозуміли, що розкіш очікування кивка з Вашингтона, ймовірно, зникне, якщо Трамп переможе.
Старший радник із питань Європи в Міжнародному інституті стратегічних досліджень Франсуа Гейсбург розповів POLITICO, що вихід США стане потенційною історичною точкою перелому. Гейсбург також стверджує, що рейтинг Німеччини як другого найбільшого військового донора після США є дещо оманливим. За його словами, Німеччина зберегла значну частину своїх запасів часів Холодної війни і надала Україні багато старого озброєння. Справжня різниця полягає в тому, що французи та англійці надають зброю, яка є стратегічно важливою і корисною, а німці ні, сказав він. Німці роблять це для годиться.
Німеччина справді і далі відмовляється надавати Україні високоточні ракети далекого радіусу дії «Taurus», пише POLITICO. Берлін боїться, що вони можуть бути використані для ударів по території Росії. Члени німецької опозиції наполягають, щоб тристороння керівна коаліція Шольца надала більше військової допомоги Україні. Вже вкотре консерватори подали до парламенту пропозицію, яка закликає уряд надати Україні «Taurus». Але більшість депутатів у Бундестазі знову відхилили цю пропозицію.
Німецький консервативний депутат Норберт Ретген, який наполегливо підтримує надання більшої допомоги Україні, виступив за постачання Taurus і представляє це питання як екзистенційну битву. Чи готові ми постояти за себе і свою безпеку, чи ми більше схильні до капітуляції, сказав Ретген в інтерв'ю «POLITICO». Не можна ухилятися. Якщо Європа не зважатиме на цей виклик, додав він, війна Путіна підійде до нас ще ближче.
У штаб-квартирі ЄС у Брюсселі відчувають, що ставки зростають, Європа більше не може зволікати. У грудні прем'єр Угорщини Віктор Орбан зміг завадити наданню Україні 50 мільярдів євро допомоги. Цього тижня, пише POLITICO, одразу після з'їзду республіканців в Айові, президентка Єврокомісії була налаштована рішуче. Урсула фон дер Ляєн пообіцяла знайти спосіб затвердити виділення коштів Києву на саміті 1 лютого. Вона заявила, що хоч і віддає перевагу одностайному рішенню всіх 27 країн-членів ЄС, за потреби готова позбавити Угорщину права голосу.
Шольц буде тиснути на лідерів ЄС, щоби вони активізувалися і зробили більший внесок у перемогу над російським президентом Путіним. Починаючи закручувати дипломатичні гайки, Шольц вимагає від інших країн ЄС уточнень щодо зброї, яку вони відправляють на фронт, що виглядає як спроба назвати і присоромити своїх колег перед самітом Європейської ради 1 лютого, на якому він порушить тему невтішних військових зобов'язань Європи.
Головне питання, яке ставлять собі європейські чиновники, полягає у тому, чи здатна Європа замінити Америку, пише POLITICO. Чи зможе повністю забезпечити військові потреби України, особливо з огляду на слабкі європейські показники у нарощуванні промислового оборонного виробництва. Велика Британія і Франція заявляють, що укладають угоди з Україною у сфері безпеки, але не зрозуміло, чого це коштуватиме та скільки триватиме без підтримки Сполучених Штатів. Це був огляд преси.